Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. І сьогодні я хочу поговорити про такі речі, як гроші на Зе Се У, про українську мову і, ну і там наприкінці, може, що щось прийде на, спаде на думку. Перше, це про гроші. Хочу звернути вашу увагу на такий факт, що витрати на мирні цілі з українського бюджету не змінюються з вже там не знаю скільки років. От якщо взяти для порівняння двадцять третій рік і двадцять перший рік, то в двадцять першому році, це коли наш В В П досяг рекордного значення двісті мільярдів доларів, на мирні цілі було витрачено сімдесят п'ять мільярдів або сімдесят шість, там щось таке якесь таке число. От уявіть, було це в дві тисячі двадцять першому році, а в дві тисячі двадцять третьому теж сімдесят п'ять. А, так, було сімдесят шість, а зараз сімдесят п'ять. Ну, майже одна і та ж величина. Але В В П зменшився, це перше. По-друге, населення зменшилось на вісім мільйонів. Тобто вісім мільйонів поїхало, а витрати на мирні цілі залишились такими самими. Тобто тільки по цьому параметру витрати на мирні цілі має бути скорочене на те, на треть. Тобто є вісім мільйонів, які поїхали, і десь там двадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять, які залишилися. Тобто на третину зменшилось населення, а витрати на мирні цілі залишились такими самими. Ще територія зменшилася на двадцять відсотків. Тобто було сім, а зараз двадцять. Ну, тринадцять відсотків. Тобто мало того, що на третину зменшилось населення, або на чверть, ще й тринадцять відсотків зменшилась територія. Тобто витрати на мирні цілі мають бути зменшені, ну, на треті, на третину точно. Тобто з сімдесяти п'яти мільярдів, які сьогодні виділяються на мирні цілі, от в двадцять третьому році вони, ми витратили сімдесят п'ять мільярдів на мирні цілі. Вони мають бути скорочені до п'ятдесяти мільярдів на мирні цілі і двадцять п'ять мільярдів спрямовані на закупівлю озброєння. І це зараз потрібно зробити, от прямо зараз. Я не розумію, от, ну, є хтось, хто розподіляє цей бюджет. Тобто всі міністерства, відомства несуть міністру фінансів, він затверджує, Кабмін ставить свою печатку і несуть бюджет в парламент. І ніхто не замислюється, а навіщо ми витрачаємо стільки грошей на мирні цілі? І військові мовчать. Тобто прямо зараз Марія Берлінська, Єгор Соболєв, Єгор Фірсов, Ігор Луценко, Юрій Касьянов, Юрій Бутусов. Всі кричать про те, що бракує грошей на озброєння. Навіть міністр цифрової трансформації Федоров каже, що бракує грошей. Всі кажуть, на дрони бракує грошей. Ну як може бракувати грошей на дрони, коли ми витрачаємо на мирні цілі таку саму суму, як в двадцять першому році? Ну третину можна відправити на зброю. Оце перше, що ми повинні зробити. Я дивився закон про оборону України. І там написано, що ініціатором цього має бути під час війни, під час військового стану Генеральний штаб. Саме Генеральний штаб визначає, скільки потреби в зброї. Генеральний штаб, штаб визначає, і він про це все <laughs> кому говорить? Міністерство оборони. Тобто Міністерство оборони з Кабінетом міністрів повинні виділити Генштабу стільки грошей, скільки потрібно. потрібно. І решту вже за залишковим принципом розподілити на мирні цілі. А зараз на озброєння, на дрони грошей бракує, а на мирні цілі, на закупівлі кущів, саджанців дерев, на якісь там клубні тюльпанів ви витратимо в цьому році двадцять п'ять мільярдів доларів. Тобто ми витратимо більше, можливо, але двадцять п'ять мільярдів доларів потрібно відправити на війну. І ми повинні це вимагати, вимагати від Генерального штабу. Ну, він повинен бути ініціатором. Всі питають, а хто не виділяє? Чи Генштаб не замовляє, чи Міністерство оборони не виконує, чи міністр фінансів не дає грошей. В кому затримка? Ми не можемо з'ясувати, хто не виділяє гроші. Всі ми знаємо, що потрібні дрони, але більшість грошей йде на мирні цілі. В нас на мирні цілі в дві тисячі двадцять третьому році на вісімнадцять відсотків витрачено грошей більше, ніж на війну. Тобто там немає озброєння, багато батальйонів, які просто там з лопатами, грубо кажучи, ну з автоматами, звичайно, але озброєння для знищення ворога немає. А задача зе ес у – це знищувати ворога постійно. Тобто це повинна бути як робота на виробництво. От я виробництвом займаю все своє життя. Є обладнання і є кількість людей, які працюють з цим обладнанням. Крапка. Якщо у вас є персонал, а немає обладнання, навіщо вам тримати цей персонал? Тобто потрібно купити стільки зброї, щоб цей персонал був задіяний в знищення ворога. І все. От зараз є такі чудові зразки попадань в ці нафтопереробні заводи в Росії. Чому ми це озброєння не використовуємо для знищення цілей на окупованих територіях? Ну є ж залізничні узли, там мости, куди приїжджають просто ешелонами росіяни і, проти, і потім йдуть до лінії фронту знищувати наших бійців. Навіщо ми їм дозволяємо там розвантажуватися?
Ну такі, якщо є такі дрони, лютий, люті, як вони там називаються, потрібно знищити все, що там є на цій території. Для цього потрібно лише гроші. А хто каже, що грошей бракує? Ну, на саджанці є, на клубні тюльпанів є, а на дрони немає. Ну як так може бути? Потрібно тиснути на Генштаб, на Міністерство оборони, щоб вони нам сказали, хто, хто саботує, хто саме саботує закупівлю озброєнь. Це перше питання. Друге питання, я хотів поговорити про українську мову. Ми тут розмовляли з одним крупним бізнесменом, і він мені каже, що твій канал, YouTube канал не буде успішним, якщо ти будеш його вести українською мовою. Тому що аудиторія невелика, але що я хочу сказати, я ж веду політичну діяльність. Тобто для мене це не розважальний канал, я не хочу, там, щоб в мене були там десятки тисяч переглядів або сотні тисяч з території Росії. Може, це теж потрібно робити, тобто російською мовою розказувати росіянам чи людям, які розмовляють російською по всьому світу, доносити якусь інформацію. Але моя мета – змінити політичний ландшафт саме в Україні. Тобто потрібно, нам потрібно зробити так, щоб до влади прийшли політики, які хочуть зробити Україну кращою. Не себе зробити мільярдером, як зараз у нас відбувається, а Україну зробити, ну, умовно, мільярдером, щоб всі люди стали багатші, щоб пенсії підвищити, економічну свободу дати підприємцям, щоб все зростало, економіка зростала, рівень життя зростав, щоб ми встали в один рівень з такими країнами, як країни Балтії, як Польща, і поступово-поступово йшли до Ірландії чи Сінгапура. Ось що потрібно зробити. Для цього потрібно, щоб до влади прийшли люди, які не себе хочуть зробити багатими, а країну хочуть зробити багатими. От в чому різниця між політиками і бізнесменами. Зараз в нас е, е, ті люди, які хочуть економічного успіху, особистого економічного успіху, знаходяться у владі. Повинні бути політики, в яких політична, із політичної сфери, люди, які створюють умови життя для інших людей. Тобто політики – це люди, які віддають, вони створюють для інших, а бізнесмени створюють для себе. Я коли там на своєму підприємстві ми щось виробляємо, звичайно, моя мета – це прибуток. Я хочу стати багатим. Я хочу для себе створити монопольні умови, щоб тільки мій товар всі купували. Це ж нормально для бізнесмена, а для економіч, для економічної діяльності, а для політичної діяльності все навпаки. Політик віддає, він не для себе створює монопольні умови, а монопольні умови створює для своєї країни, для своїх бізнесменів, для своїх громадян, для них найкращі умови. От в чому різниця між політиком і бізнесменом. Тому от що нам потрібно зробити на наступних виборах. Обрати таких людей, які хочуть зробити Україну успішною. Тобто найперша задача – спрямувати гроші на озброєння, і друга задача – це привести до влади політиків.
Ось що я вам хотів сказати по, по, з приводу озброєння, а з приводу мови, ну, я вважаю, що ну, за українською мовою майбутнє. Звичайно, російська мова з побуту, з якогось там рівня спілкування між людьми нікуди не зникне. Російська мова залишиться тут назавжди, ніхто її не викине з життя. Це, ну, або я не знаю, що, що повинно статися. Але зараз, звичайно, як освіта українською, політична діяльність українською, і, звичайно, більшість людей з часом буде вільно володіти українською мовою. А зараз є багато людей, які все своє життя говорили російською, вони живуть в оточенні російськомовному. Звичайно, є люди, які вже до кінця життя будуть розмовляти виключно українською. Ой, виключно російською. Тому якщо вам там шістдесят плюс і ви розмовляєте російською, ну навряд чи ви перейдете на українську, ну, за якісь там виключення. Тому, коли в законі про функціонування державної мови написано, що кожна, кожен громадянин зобов'язаний знати українську державну мову, українську мову, це одразу виключає декілька мільйонів людей з переліку <laughs> громадян, тому що вони поза законом становляться. То люди, які не розмовляють українською, не володіють українською мовою. Звичайно, таких людей ще багато. Вони, звичайно, ну, звичайно, майже сто відсотків розуміють, але щоб говорити, тобто володіти, ну, для цього потрібна практика. А якщо там людині вже там шістдесят плюс і російськомовне оточення, ну, навряд чи вона буде володіти українською мовою. І не потрібно таких людей тримати поза законом. Тобто такої фрази, що кожна, кожна людина зобов'язана знати, володіти українською, не може бути в законі, тому що людина не зобов'язана знати, людина може не знати жодної мови. Людина має право не знати жодних мов взагалі і мовчати все життя. І що ви будете робити з такою людиною? Викинути її з країни чи що? Тому з закону потрібно вилучити цю фразу або її переформулювати якимось чином, що там за п'ятдесят років, наприклад, да, з дві тисячі п'ятдесятого, шістдесятого року кожен громадянин зобов'язаний. Тоді ми будемо знати, що органічно всі ці люди, які зараз не можуть е, е, вже опанувати українську мову, їх вже не буде. Вони підуть в життя і залишаться тільки молоді, які там через п'ятдесят років будуть вже старі, але будуть знати добре українську мову. І другий пункт – це мовне уповноваження. Звичайно, ця інституція повинна бути розформована, тому що Ну, чисто з політичних міркувань, там авторами були там Княжицький, там Порошенко, вони вирішили, що уповноваженому потрібно надати, надати такі повноваження, як обшуки робити, конфісковувати листування, перевіряти на відповідність державним стандартам використання української мови. Ну просто уявіть, от наступні вибори, політична партія, офіс політичної партії, всі спілкуються українське листування, українське, приходить мовний уповноважений і кажуть, я хочу перевірити відповідність стандартів української мови, вашу діяльність, ваше листування. І зимає всі документи, припиняє діяльність цієї організації і тримає в себе ці документи якийсь невизначений час, тому що немає в законі визначеного часу перевірки відповідності державним стандартам. Тобто партія зупиняє свою діяльність, вибори проходять, а потім повний уповноважений повертає всі документи. Тобто ви розумієте, які ви повноваження дали людині, які корупційні можливості відкрили для однієї людини, для її інституту. Тому такі, звичайно, інституції повинні бути розформовані, як і Держпродспоживслужба, трудова інспекція, пожарна інспекція. Всі, хто ходять на перевірки, всі ці служби ми повинні ліквідувати, розформувати. Звичайно, ну, по державним стандартам української мови є інститути, які можуть приймати екзамени, щось встановлювати, але перевірки, обшуки, такого не має бути. І також пожежна служба повинна бути, звичайно, повинна. Державна там служба, як вона там сам, Де Ес Ем Ен Ес, там надзвичайних ситуацій. Звичайно, вона повинна бути, але там перевірок не має бути. Тобто пожежники мають бути, але перевірок не має бути. Як тільки будівля побудована, має прийти інспектор пожежний і прийняти цю будівлю. От один раз прийняв, крапка. Більше ніколи туди приходити не мож-, не можна. Тобто, от так повинно працювати, так працює у всьому світі державні інспекції з труда. І, тобто, один раз, коли запускається бізнес, служба приймає щось там, якісь документи. Потім все, жодних перевірок. Отак ми повинні зробити у себе. І служба повноваження так само має зникнути. Ось що я вам хотів сказати. І з приводу ще української мови, ми ж маємо думати, як буде в майбутньому. Тобто зараз ми формулюємо щось там про державу, про політику, про інституції. Це все має бути так, як ми хочемо це бачити в майбутньому. Тому і формулювати повинно так, як це має бути. Тому українська мова це, ну, я вважаю, ну, це такий мій вибір на найближчий час. Я вважаю, що це дуже актуально. Як там буде далі, я не знаю. Але зараз будемо розмовляти українською.